Ми їздимо по гаражкам. А ну быстренько покажіть, хто що купив собі на гаражки.
Да хватит трогать маму плакать.
О, дивіться, якого котика купив. Этот, Кароліна купила котика, Макар купив котика.
Я лошадей еще
І лошадей купила Кароліна. Так, а це медведь скільки стоїв все?
50 центов.
Каролінка, твої лошади скільки стоїли? Цілий пакет лошадей. А цей котик скільки стоїв? Котик цей. О, да.
10.
А твій котик стоїв 2 долара. Вова, а ти що купив? Покажи. Ти не хочеш показувати, Вова, да?
У меня было 77 долларов, я потратила 6 долларов.
А, тебе два. О, вау, клас.
У меня теперь 71 доллар.
Да, у нас у дітей є карманні гроші. Трошечки. Так, що я собі купила сьогодні? <laughs> Так. Це стоїло 3 долара, да, Вов?
Да.
3 долара. Зараз їдемо на гаражку, щоб папа собі.
І 4 тюлі за 15.
А, і 4 тюлі за 15 доларів я купила штори.
Штори.
Зараз їдемо на гаражку, щоб папа собі подивився якийсь інструментик.
Вон штори.
Коротше, будильник. Вова хоче будильник. А будильник?
За 10 доларів?
Да.
Не знаю, чи тут це того стоїть. Ну, в общем, значить, субота. Ми катаємося по гаражкам. Це прикольно.